Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе, і сьогодні я вам розповім дуже практичну, дуже таку життєву тему, а саме, чи можливо придбати житло в Норвегії? Якщо можливо, то як це зробити? Це тема, про яку мене запитувало дуже багато біженців, чи знаю я, як це робити, тому що багато людей планують лишатися в Норвегії. І, власне, питання житла – це питання номер один, адже багато коштів іде на оренду щомісячно. Тому, звісно ж таки, люди думають вже наперед, на перспективу, як можна придбати тут своє житло. І дійсно, для підготовки цього відео я витратила багато часу. Я спілкувалася з людьми, шукала інформацію в інтернеті з усіх можливих доступних і недоступних джерел. Так, тому вже автоматом ставте лайки, хто ще не підписався, підписуйтеся, а ми будемо починати. Отже, стосовно житла в Норвегії, чи можливо українським біженцям, які тільки відносно недавно приїхали в нову країну, придбати тут житло? Відповідь однозначна – так, можна. Тепер давайте розбиратися з тим, як це зробити на практиці, тому що насправді є дуже-дуже багато нюансів. І як це зробити, я вам буду розповідати на прикладі однієї української сім'ї, які приїхали в Норвегію як біженці, і яких я знаю особисто. І ось, власне, вони вже придбали собі житло в Норвегії. Тому я знаю інформацію з перших вуст, як то кажуть, і зараз буду розповідати її вам. Отже, я тут собі зробила деякі такі нотатки, тому що багато насправді інформації, багато нюансів, щоб нічого не забути, я собі це все повиписувала. Отже, почнемо з того, які вхідні дані буде від вас запитувати банк, як тільки ви звернетеся в банк з тим, щоб отримати кредит на купівлю житла. Звісно ж, якщо у вас є достатньо сума для того, щоб придбати відразу житло, вам не потрібна <laughs> ця вся історія з банками, але житло в Норвегії дороге, і навіть такі квартири, навіть не будинки, так, квартири, але вже там ближче до столиці, в околицях, вони будуть коштувати 3-4 мільйони крон і вище. А якщо ми вже говоримо про будинок, то там буде 6, 7, 8 і до безкінечності. Тому, значить, які вхідні дані вас запитає банк? Значить, перше, чи працюєте ви офіційно? Тобто, напевно, не треба пояснювати те, що якщо ви працюєте хоч там на 10 роботах, але ви працюєте в чорну, неофіційно, то ніхто вам кредиту не дасть. Ну і в Норвегії взагалі Неофіційна робота чорна заборонена, це так, для нагадування. Далі, чи є у вас fast контракт? Знову ж таки, це обов'язкова умова, тому що fast контракт, я пояснювала вже в попередніх своїх відео, що це постійний безстроковий контракт. Якщо у вас підписаний контракт з роботодавцем, наприклад, на один рік, чи там на 6 місяців, чи це якась проектна робота, це не є fast контракт. Далі, як довго ви працюєте, тобто чи ви тільки почали працювати, чи вже певний період ви на цій роботі працюєте. Знову ж таки, це має бути невипробувальний термін, тому що якщо навіть у вас fast контракт, але ви на випробувальному терміні, а він в Норвегії за загальним правилом він триває 6 місяців, звичайно, може бути менше, там вже як ви домовитеся. Але, ну, от, наприклад, я проходила випробувальний термін 6 місяців. І це звичайна така практика в Норвегії. Тому якщо у вас навіть fast, але ви на випробувальному ось цьому терміні, тобто, умовно беремо перші 6 місяців, ви вже не підійдете під ці умови. Значить, чи працюєте офіційно, чи є fast контракт, як довго ви працюєте, далі, яка сума річного доходу у вас? Тобто у вас в контракті, в кожному робочому контракті прописується сума річного доходу. Там, наприклад, 500 тисяч крон, чи 600 тисяч крон, там, чи скільки у вас написано. Далі, чи є у вас діти до 18 років, чи є у вас чоловік або дружина, чи ви, наприклад, там одинока мама чи одинокий тато. Це теж грає роль. Далі, чи орендуєте ви житло, чи ні, і чи є у вас авто. Тобто ось це такі вхідні дані, які у вас запитає банк. Далі, стосовно нашої сім'ї, про яку я буду розповідати. Значить, з чого вони почали? Вони проживали в одній комуні, але придбати житло вони хотіли в іншій комуні. І вони звернулися в банк в тій іншій комуні, але їм відмовили, тому що сказали, що для того, щоб отримати позику в банку, який знаходиться на території цієї комуни, і, відповідно, придбати житло в цій новій комуні, їм потрібно як мінімум прожити там 2 роки. Тобто їм відразу була відмова, і такий варіант не підійшов. Далі вони звернулися в комерційні банки. Хто проживає в Норвегії, то знають, це Sparebank, це DNB банк. І їм там теж відмовили. Тобто, <laughs> так, це був ще той квест. Їм там теж відмовили, тому що сказали, що вони не мають ПМЖ в Норвегії. Тобто, я нагадаю, це біженці, які приїхали з України, і вони зараз перебувають в статусі колективного захисту. Тобто в них немає постійного права на постійне проживання в Норвегії. І саме тому їм відмовили комерційні банки. Далі вони звернулися в Husbanken. Знову ж таки, хто живе в Норвегії, знають, що це означає. Це державний банк.
В Хусбанкен тієї комуни, в яку вони приїхали як біженці, і в якій вони вже от прожили, ну, вже там скільки, біля 3 років, напевно. І знову ж таки <laughs> вони отримали відмову, тому що ось цей державний банк, він надає кредити людям на таких пільгових умовах, але знову ж таки там певна категорія лише людей підпадає, тобто це, скажімо, такі люди з невисоким доходом, так? А їм була відмова, тому що сказали, що в них високий дохід на сім'ю, і, відповідно, вони не підпадають під ту категорію, яка може претендувати на отримання позики в Хусбанкен. І що саме смішно, в Хусбанкену їм сказали, що йдіть в комерційні банки. А ми пам'ятаємо, що в комерційних банках вони вже були, і їм там сказали, що у вас немає ПМЖ в Норвегії. Ну, тобто, <laughs> зрозуміли, так? Таке ніби замкнуте коло вийшло. Ось, але скажу, чим добре, в принципі, Хусбанкен, якщо у вас, наприклад, в сім'ї одна людина лише працює, там, наприклад, є чоловік і жінка, і працює лише чоловік, тобто жінка не працює, у вас на сім'ю невеликий дохід, і ви можете тоді просити позику в Хусбанкену, і що там класно, що там можна не вносити ось цей перший внесок, тобто там можна отримати кредит без першого внеску. От, плюс ще зазначу, що є можливість, якщо, наприклад, ви орендуєте комунальне житло, яке належить комуні, то є можливість викупити це житло на пільгових умовах після того, як ви там проживете, я не пам'ятаю, чи 2, чи 3 роки, якось так. Ось, тому це теж можна дізнаватися в комуни. Але ми повернемось до нашої історії. Значить, знову ж таки, їм була відмова Хусбанкен. І потім так склалися зірки, що вони дізналися від знайомих інформацію, що один з банків може їм допомогти. І вони звернулися в цей банк, це був Спаребанк Мьоре, і подали всі документи необхідні, і от 3 тижні розглядали їхню заявку, і потім після цих 3 тижнів їм, значить, подзвонили і сказали, що їхня заявка схвалена і що вони отримують кредит, який просили. Ось, і, власне, люди кредит отримали і придбали житло. А тепер давайте по деталях. Більш детальніше розповім, тобто, що потрібно і які ставки, і так далі, і так далі.
Значить, в даній сім'ї, до речі, в них і чоловік, і жінка, вони обоє працюють, і вони обоє мають fast-контракт, але знову ж таки це не обов'язково. Тобто може навіть і працювати, як я вже говорила попередньо, може працювати і одна людина, наприклад, там чоловік, але він повинен мати fast-контракт. І тут якби все залежить від суми річного контракту, тобто яка сума вказана в контракті. Тому що чим, не так сказала, залежить від суми вашого річного доходу, який вказаний в контракті. Тому що, відповідно, якщо, наприклад, одна людина працює і в неї там умовно вказана сума річного доходу там 400 тисяч в рік, наприклад, а якщо працює дві людини, і в кожного є fast-контракт, і в кожного зазначено по 400 тисяч, тобто в них загальна сума доходу річна на сім'ю виходить 800 тисяч крон, і, відповідно, вони можуть претендувати на більшу суму кредиту. Тобто в будь-якому випадку ось ця більша сума доходу сім'ї, вона краще, тому що можна взяти більший кредит. Ось, але, знову ж таки, це не обов'язково. Навіть якщо одна людина працює, це можливо. Отже, почнемо. Стосовно документів. Стосовно документів, їх просили виписки заробітної плати за 3 останні місяці. Тобто ті, хто працюють, знає, що в кожній установі є така внутрішня система, де в цій внутрішній системі, тобто не треба ні в яку бухгалтерію йти, в цій внутрішній системі ви можете взяти виписки по своїй заробітній платі за всі місяці, які ви відпрацювали. І ось вони взяли ось ці виписки за останні 3 місяці, тобто це потрібно банку було, знову ж таки, щоб дивитися по сумі. Далі банк просив їхні контракти, fast-контракти, норвезькою це arbeidsavtale, і відповідно, знову ж таки, це все додавалося до ось цього пакету документів. Далі. Внески. Конкретно в цьому банку, де ця сім'я брала кредит, вони вносили, там була умова, перший внесок 10%. Тобто 10% це як власний капітал, і решту суми, яку ви будете витрачати на купівлю будинку, буде, відповідно, це вже буде покриватися з суми кредиту. Тобто в цьому конкретному банку вони платили перший внесок 10%. Далі, стосовно відсоткової ставки банку. Знову ж таки, ми говоримо про цей конкретний банк, де сім'я брала кредит. Значить, відсоткова ставка банку, якщо брати кредит до 4 мільйонів, то ефективна ставка становить 5,59%.
Далі, що ще хочу сказати, що на яку суму кредиту ви можете претендувати? Значить, як було сказано, що вони дивляться на суму річного доходу, і, відповідно, якщо сума річного доходу, ну, умовно, там була 400 тисяч, то вони мінусують витрати на їжу, там, на оренду житла, на оплату комунальних і так далі, і так далі. І умовно зараз беремо, лишається після цих чотирьох, за мінусом ось цих всіх витрат, лишається в нас 300 тисяч крон. І оці 300 тисяч крон, вони множаться на 5, і ота сума, яка вийде, це буде сума кредиту, який потенційно банк вам може видати. Ось по такій формулі можна для себе це визначити. Далі, що ще хотіла сказати, що сім'я, про яку я розказую, вони брали не нове житло, тобто це житло не від забудовника, це було житло з вторинного ринку в приватних осіб, тобто вони з рук в руки це перекуповували. Ось, і знову ж таки, це житло, яке вони купляли, воно було у попередніх власників, воно теж було в кредиті. Але коли ці попередні власники, вони продають житло, то, відповідно, ну, по суті, там банк просто змінює людину, яка платить за це житло, так? І я вже не знаю цих деталей, тобто, якщо людина, наприклад, оплатила там певну суму кредиту, наприклад, там 5 років вони платили, а потім вони вирішили продати це житло, як там з банком у них ці всі взаємодії відбуваються, не знаю. Але, тим не менше, банк, коли вже ці нові власники купили житло, то вже банк якби цей кредит оформив на них. І вже якби, по суті, це житло, воно лишалося ну, по суті, у власності банку, тільки змінився платник, який виплачує ось цей кредит за житло. Прив'язки до комуни при цьому не було. Тобто, коли вони брали кредит в цьому банку, то не було ніяких вимог, як ми говорили попередньо, що там прожити в комуні там певну кількість часу, тобто це абсолютно не бралося до уваги. Далі, чи дають людям, які на колективному захисті, відповідно, це вже ми відповіли, що так, тому що сім'я знаходиться на колективному захисті. І що ще я не сказала, далі, значить, вам складуть ось цей графік платежів, тому що, наприклад, сім'я, яка брала цей кредит, вони брали кредит на 25 років.
Так, тому <laughs> якби вважайте, що це досить тривалий термін, це така, ну, свого роду кабала, навіть я би сказала. Ось, і на 25 років вони взяли цей кредит, і, значить, там складають вам графік платежів, і ви платите, процент платите, плюс, відповідно, платите тіло кредиту. Хто не знає, то буквально два слова скажу, що тіло кредиту – це, по суті, та основна сума боргу, яку позичальник отримує від кредитора, будь то банк чи будь то якась інша фінансова установа, тобто це основна сума боргу. От ви взяли в банку, наприклад, кредит там на 3 мільйони крон, ось це буде тіло кредиту. А відсоткова ставка – це вже, відповідно, та плата, яку ви вносите банку за користування ось цими коштами. Ось, тому цей графік платежів, він включає плату і відсоткову, і плату за тіло кредиту. Далі, якщо, наприклад, ще такий момент, якщо інший банк пропонує вигідніші умови кредитування або, наприклад, нижчу відсоткову ставку, то є такий варіант, щоб перефінансувати ось цю іпотеку з іншого банку. Але знову ж таки, розумієте, тут прям дуже уважно треба читати контракти і дуже уважно читати умови, на які ви підписуєтеся, тому що тим більше вони ще будуть норвезькою мовою, враховуйте це. І, знаєте, підписати то діло не дурне, а що ви там підписали, які будуть наслідки тих підписів, це вже зовсім інше питання. Тому якщо, наприклад, ви якби перефінансовуєте ось цю іпотеку, то дуже уважно читайте ось ці умови контрактів. Я просто ще раз наголошу на цьому, тому що я вже дуже багато випадків знаю, коли так люди робочі контракти підписували. Зраділи, що ось з'явилася робота, підписали робочі контракти, а потім виявляється, які там умови в тих контрактах і на що вони погодилися. Тому на це дуже-дуже-дуже звертайте увагу. Так, що ще я не сказала? Зараз подивлюся в свої нотаточки. Так, значить, ну, по суті, по документам і, в принципі, по тому всьому, що потрібно подати, я вам це вже сказала. І Що ще можу сказати, що знову ж таки, власне житло це дуже гарна справа, це дійсно такі, ну, це вже певна стабільність, так, впевненість, можливо, з одного боку. Але з іншого боку, друзі, тут будьте дуже уважні. І я ні в якому разі не агітую вас прямо зараз бігти і брати кредити в норвезьких банках. Ви знаєте, як то кажуть, краще 10 разів подумати і один раз зробити. Тому що не забувайте про те, що зараз українці знаходяться на колективному захисті, який не гарантує абсолютно нічого і який не дає ніякої впевненості ні в чому. Тому що, умовно, завтра норвезька влада приймає рішення про те, що українці повинні повернутися додому, і наявність у вас нерухомості в Норвегії чи іпотеки в Норвегії, вона абсолютно ніяк не вплине на ваш дозвіл на проживання в Норвегії. Ці речі ніяк між собою не пов'язані. І більше того, якщо, наприклад, норвезька влада скаже, що українці повинні покинути територію Норвегії і умовно там, наприклад, дасть термін, я не знаю, там місяць-два, тобто вам в терміновому порядку потрібно буде продавати цю нерухомість. І тут ще велике питання, за які кошти ви її продасте. Тобто ви її купили за одну суму, а ось цей терміновий порядок продажу і так далі, тобто чи це навіть вийде та сума, за яку ви її купили, ту квартиру там чи будинок, а може це й менше буде. Тому цей момент враховуйте. І розумієте, знову ж таки, коли ми, наприклад, говоримо про оренду житла, от, ну, залежить від того, де ви живете, яке у вас житло там і так далі. Тут багато умов відіграють роль, але, ну, умовно так беремо, наприклад, за оренду невеличкої квартирки ви, наприклад, там платите 12-13 тисяч, а коли це вже буде кредит за будинок, це буде значно вища сума. Це може бути, наприклад, і 20 тисяч в місяць. А ще плюс порахуйте комунальні всі платежі, порахуйте, знову ж таки, коли люди орендують житло, вони платять за електрику, але, як правило, вони не платять за воду. За воду платить власник. Коли ви вже будете мати своє житло, ви повинні і за воду будете платити, і за обслуговування території. Знову ж таки, ті люди, які орендують, вони цих всіх платежів не роблять. Далі ви будете платити податок на майно, конкретно на ваш будинок. Ось, і багато-багато-багато ще буде поточних платежів. Тобто ось цей кредит – це не єдиний платіж, який ви змушені будете оплачувати. Ще буде багато-багато поточних платежів. І тобто тут знову ж таки питання, якщо Наприклад, Норвегія вертає українців додому, то одне діло, коли ви живете на орендованій квартирі, ви працюєте, і у вас, наприклад, є змога відкласти собі якусь певну суму, і коли, наприклад, ви повернетеся в Україну, ви не повернетеся з голими кишенями, а у вас вже буде якась певна фінансова подушка. І інша справа, коли ви це все будете вкладати в оплату ось цих всіх поточних платежів, в оплату кредиту, і потім, наприклад, в терміновому порядку доведеться це все продавати, тобто ви підете в мінус, розумієте? Тут теж треба ось ці всі моменти дуже-дуже добре зважувати. Ось, і якщо навіть ви маєте fast контракт, ось цей постійний безстроковий контракт, то ви повинні розуміти, що fast контракт і робоча віза – це абсолютно не одне й те саме. Ви можете працювати, умовно кажучи, в Макдональдсі, мати стопроцентну зайнятість, мати fast контракт, але вам по цій роботі не відкриють робочу візу, тому що у вас, наприклад, спеціальність юриста, умовно, у вас диплом юриста. А робоча віза – це віза спеціаліста, і вам відкрили би потенційну робочу візу тільки в тому випадку, якби ви працювали юристом в Норвегії. А маючи навіть стопроцентний fast контракт, але ви працюєте в Макдональдсі, вам робочу візу не відкриють, ну, ніколи в житті. Вони взагалі дуже неохоче ці робочі візи відкривають, а тим більше, коли ще повна невідповідність іде, то, ну, там шансів просто ноль. Тому ці всі моменти, друзі, дуже добре враховуйте, дуже добре зважуйте всі за і проти, тому що взяти кредит – це одне, так, <laughs> накинути це ярмо таке, так, на шию і кабалу. А інша справа, тобто, як потім це все вирулювати. А не дай Бог, наприклад, людина стає неплатоспроможною, чи, не дай Бог, щось стається. Ну, знову ж таки, тут треба дуже добре все обдумати. Тому не закликаю вас ні до яких дій. Ви вирішуєте для себе, як ви будуєте своє життя, які дії ви вчиняєте. Я вам розказала інформацію, поділилася тим, що знала, розказала вам про можливі ризики таких всіх дій. Ну, а ви вже далі дивіться і вирішуйте, що для вас буде краще. Тому що, ну, звичайно ж таки, краще мати власне житло і вже вкладати кошти у власне житло. Але, знову ж таки, на іншій ось цій чаші є певні ризики. Ось, тому, друзі, сьогодні була в нас така інформація. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Можливо, хтось вже придбав житло в Норвегії, теж поділіться в коментарях, як вам бути власником житла в одній з найбагатших країн світу. І в подальшому буду теж цікаві відео вам записувати, практичні. Пишіть, які ви теми хочете послухати. Ось, і будемо на зв'язку.